Всім доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку тему, скільки ж коштує життя в Новій Зеландії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Починається відео з набережної океану, тому якраз, я думаю, сподобається такий краєвид. Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на краю світу. Так що, будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте мене, мені ваша підтримка дуже потрібна, друзі. Ну що, почнемо зараз з такого показника, як житло. Щоб орендувати вам житло, в принципі, там двохкімнатний, трьохкімнатний будинок в місті на тиждень буде коштувати п'ятсот п'ятдесят сімсот новозеландських доларів. Це в тиждень така сума. Хтось орендує дешевше, хтось дорожче шукає. Ну, в середньому я брав би так. Потім комунальні послуги – це електрика, інтернет, вода. Десь я б в середньому сказав би двісті-триста доларів на місяць ще плюс додаєте до цієї суми. Також, звісно, що багато людей в Новій Зеландії харчуються в кафе, в ресторанах. Дехто із-за того, що просто економить час. Там, якщо ви працюєте в місті, то ви не готуєте собі додому, вдома їду, а просто йдете в кафешку і в, от в ресторані поїсти, буде ланч вам двадцять п'ять сорок новозеландських доларів. В принципі, там, ну, це можна буде нормально поїсти. Потім по продуктах, що в середньому виходить? Десь я сказав би, на тиждень на людину треба сто п'ятдесят, я б назвав би, ну, дивлячись на мій досвід, сто п'ятдесят доларів на людину на тиждень. Тобто, якщо у вас в сім'ї двоє дорослих, двоє дітей, то я думаю, десь вийде в тиждень, там, якщо порахувати навіть по сто п'ятдесят, шістсот, ну я б навіть брав би вісімсот, бо я думаю, там щось хочеться докупити, перекупити, воно на практиці виходить дорожче, десь вісімсот доларів в тиждень на сім'ю, плюс на харчування. Що з приводу, там, якщо хтось користується автобусом, автомобілем не їздить, то десь також ще сто доларів набігає, хоча він тут не, не дуже дорогий в Новій Зеландії, там автобус коштує в середньому п'ять доларів, в принципі, як чашка кави. Вертаємося до цієї чашки кави, ціна якої тут в Новій Зеландії від п'яти до семи доларів. Ціна коливається там навіть від чотирьох з половиною, там буде маленька.
І там дорожче буде large, якщо ви хочете double shot, чи з вівсяним або молоком з almond а, то там ще плюс екстра долар треба заплатити. Е, бензин, паливо зараз в Новій Зеландії яка ціна в середньому два сорок — два п'ятдесят за літр дев'яносто першого бензину, дев'яносто п'ятий там на декілька центів дорожче, тут дев'яносто перший, дев'яносто п'ятий бензин в країні є. Е, також з таких витрат, як приїжджає іммігрант в Нову Зеландію, це, звісно, що ви обираєте собі автомобіль. Автомобіль можна взяти геть дешево, там, наприклад, за тисячу новозеландських доларів, ну він буде старий, старіших, там, він там буде до двохтисячних років. Буде він, в принципі, непоганий, на ньому ще можна буде їздити. Там, може, якийсь Nissan двохтисячних чи до двохтисячних років японський. О, в принципі, дороги тут нормальні, ходова майже не ламається, дуже рідко. І вони відходжують, і зими немає як такої, тобто теж для автомобіля немає перепаду, перепаду температур. Тобто ті люди, які приїжджають спочатку, то беруть сюди е, дешевий якийсь автомобіль, бо грошей, як правило, зразу немає, багато тратиться на переїзд. Потім з часом вже купляють дорожче. Середній такий нормальний тут автомобіль. Зараз дуже модні гібриди різні, то і не, не дуже старий буде, може там п'ять-шість років, сім. То я б орієнтувався на суму десять-п'ятнадцять тисяч новозеландських доларів, що також є не дуже дорого. Це ж все в новозеландських доларах, якщо перевести в там, долари США, то там набагато дешевше виходить сума. О. Потім, що, е, ми, на що ми тут ще таку е, е, витрачаємо свої кошти? В принципі, е, багато людей тут займається спортом, ходить е, в тренажерний зал. Тренажерний зал тут в середньому коштує п'ятнадцять-двадцять е, доларів в тиждень. І це нормальна ціна для Нової Зеландії. Тут взагалі спортивна нація, кожен займається спортами різними. Дітей записують на тренування. Для дітей тренування буде коштувати, тут по семестрах воно рахується. Тобто, якщо ви шкільний семестр і так само проводять тренування в цей семестр, і це коштувати буде в семестр, ну в середньому, я ж говорю, там різні є види спорту, ну я сказав би десь там от сто п'ятдесят — двісті доларів семестр, така ціна за дитину. Потім ще вам треба е, е, на садочок, так що багато м, виходить от саме на садочок тут в Новій Зеландії, вони всі тут платні, в середньому Е, Ціна за садочок вам буде, якщо ви будете віддавати дитину на весь день, то е, двісті сімдесят п'ять триста доларів в тиждень. Даже я сказав би триста доларів в тиждень, триста і множимо на чотири, шістсот, тисяча двісті в місяць. Теж, я ж говорю, е, садочок тягне, ну, дуже прилично. Е, Після трьох років, якщо у вас дитина, то ви можете потім уже е, трохи перекрити, тому що після трьох років дається двадцять годин безкоштовних в садочку, тобто там буде вже там якихось, якихось сто з чимось доларів зможете в тиждень зекономити, друзі. І так, якщо е, підвести підсумки по всіх цих затратах, що я сьогодні назвав, то я думаю, е, там, щоб так по мінімальному, то нам жити тут, ну, ви не будете собі, в принципі, в усьому відмовляти, а так, але буде по базовому. То я думаю, що людині треба дві з половиною — три з половиною тисяч доларів в місяць мати, витрачати на це все. Е, середній рівень життя, я думаю, десь п'ять і трохи більше, і сім плюс це вже, ну так, дуже впевнена сума. Якщо ви будете мати ці гроші, то, в принципі, ви будете жити нормально в своє задоволення, друзі. Ну, це така моя е, думка, е, може навіть не суб'єктивна, я вже тут довго прожив. Е, виходячи на мій досвід, що я зараз би вам порадив, в принципі, як і скрізь в Новій Зеландії, е, зараз криза, трішки рівень безробіття виріс зараз до п'яти відсотків з чотирьох, то е, ціни, звісно, на все подорожчали. І не тільки, я ж говорю, в Новій Зеландії, як у всьому світі, тому не знаю, вже, мабуть, дешевше не буде. Ну, найбільший е, от, е, показник тут ціна, яка тягне всю іншу ціну, це, звісно, е, знімати або виплачувати свій будинок, який ви, наприклад, купили, потім виплачуєте в банку. То це тут е, це така левова частина, я б сказав би, друзі, що вам треба за це платити гроші. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мене, мені дуже приємно. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших побажаннях. І на зв'язку, друзі!